Історичний момент. Кінець січня, а ми вже стали давати канді, бо дійшла сім'я до кінця. І саме, що цікаве, слабаки. Слабаки їдять більше. От він, слабак, дійшов майже до кінця, дали йому ліпьошку, і вони стали брати. Розтягнулись від самого початку і майже до самого кінця. Розплод. Десь до розплоду почала гріти тринадцять градусів, але ще нема масово. Отже, дивіться свої сім'ї. Пора давати канді. Хоча кінець січня, обично це в лютому. Сім'ї виїли корми. Пройшло кілька днів. Подивимося, чи взяли вони канді. Відкриваємо і дивимося. Канді виїдено, бджоли зверху, температура ніби нормальна. І ще чуть-чуть до кінця. Канді перенесли, але видно, їм не вистачило. Доведеться давати ще.